дев'ятнадцяте грудня, четвер. Сьогодні мешканці будиночка побачили справжнісіньке диво. Маленька ялинка, яка росла неподалік, за ніч виросла у величну красуню. Її зелені правильної форми гілочки вкрилися шишками. У кожній шишці ховалися гладенькі насінинки. Папуга першим вирішив спробувати насінинку на смак. Виявилося, що вона смачна і дуже ситна. Тож поласувати ними вирішили усі мешканці, навіть лис і павучки. Але найдивнішим було те, що насінинки шишок мали свій смак для кожного. А ще після частування усі сповнилися радістю і переконанням, що справжнє диво от-от має статися. І це буде набагато важливіше і чудесніше, ніж те, що сталося з ними сьогодні.